Це е, вони вчора
Розпочинає роботу засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності і правопорядку.
А, ну це, це, а за село то
На засідання із чотирьох депутатів прибуло двоє.
то це до тебе зверталися? Да? То це, бо вони скажуть, а хто звертався, я.
Є пропозиція розпочати роботу. Ви згідні? Хто за? Розпочинаємо. Перше питання, яке <clears throat> виноситься. Про, е, на засідання виноситься шість питань. Зачитувати?
Є вони.
Не потрібно? Добре. Перше питання про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Інформує Лавренчук Олексій, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Шановні члени постійних комісій, як ви пам'ятаєте, <clears throat> двадцять сьомого серпня сільською радою прийнято рішення про участь Улашанівської сільської територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Уповноважено сільського голову на підписання меморандуму. І, е, вже сьомого жовтня цього року відбулось підписання меморандуму між Улашанівською сільською радою та Новоолександрівською сільською радою Бериславського району Херсонської області. Тому сьогодні, е, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження даного меморандуму і, відповідно, виконавчим органам та структурним підрозділам сільської ради здійснити практичні заходи, передбачені ним.
Питання? Пропозиції?
На сесії.
Винести на сесію, підтримати. Хто за? Добре, дякуємо. <clears throat> Друге, про внесення змін до рішення сільської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер вісім один дріб двадцять двадцять про затвердження структури виконавчих органів, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. Інформує Поліщук Ганна, головний спеціаліст з питань кадрової роботи.
Доброго дня всім присутнім. На розгляд депутатів сільської ради пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер вісім один двадцять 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 про затвердження структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності апаратів Ради і її виконавчих органів. А саме пропонується відділ містобудування та архітектури, природних ресурсів, екології, розвитку громад та житлово-комунального господарства ввести одну штатну одиницю головний спеціаліст відділу містобудування, відповідно архітектури, природних ресурсів, екології, розвитку громад та житлово-комунального господарства. Це виникла, виникла необхідність в зв'язку з тим, що у нас у відділі немає фахівця, фахівця е, по роботі в сфері будівництва. А в нас багато є кошторисів, актів, е, листувань з обласною військовою адміністрацією, а також прийняття в експлуатацію об'єктів. І в зв'язку з цим е, пропонується на розгляд депутатів відповідний проект рішення.
Питання? Пропозиції? Олексій Юрійович.
На сесію.
Виносимо на сесію, підтримуємо. Хто за? Дякуємо. Наступне питання. Звіт старости Волицького старостинського округу Власюк Любові Миколаївни про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Власюк Любов Миколаївна, староста Волицького старостинського округу. Кажіть.
Чи є потреба зараз звітувати, чи звітувати на сесії?
А може, може на сесію зразу, щоб не читати?
Що я десять разів звітувала?
Пропозиція?
На сесію, ти зразу зараз.
Хто за? Дякуємо. Наступне. Звіт старости Ногачівського старостинського округу Олега Матвійчука Анатолійовича про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Матвійчук Олег Анатолійович, староста Ногачівського старостинського округу.
Пропоную на сесії заслухати.
Хто за? Звіт старости Перемишлянського старостинського округу <clears throat> Тетяни Володимирівни Парфенюк про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Парфенюк Тетяна Володимирівна, староста Перемишлянського старостинського округу.
Ну, пропоную на сесію.
Хто за? Наступне. Дякуємо. Звіт старости Хоровецького старостинського округу Якова <clears throat> Михайловича Поліщука про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Поліщук Яків Михайлович, староста Хоровецького старостинського округу.
Пропоную на сесії заслухати.
Хто за? Так. Наступне у нас ще є питання рекомендації чи це спочатку? Оце. У нас ще виникла така потреба в нашій комісії, так як депутат Семенюк Дмитро склав повноваження, тому необхідно обрати заступника голови комісії. І постійно на комісії є Кашиця Олександр Олексійович, тому пропоную кандидатуру Кашиці Олександра на заступника голови комісії.
Достойна кандидатура.
Само так нема.
Да, тим більше ми до ню- додому їдемо разом.
Що ви намікаєте?
Це голосуємо за.
І все.
Так. І рекомендації, які після нашої роботи нашої комісії.
А можна відмовити?
Рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні такі проєкти рішення. Перше. Про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Друге. Про внесення змін до рішення сільської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять номер вісім один дріб двадцять двадцять про затвердження структури виконавчих органів загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Третє. Звіт старости Волицького старостинського округу Любові Власюк про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік.
<clears throat> Четвертий звіт старости Ногачівського старостинського округу Олега Матвійчука про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. П'ятий звіт старости Перемишлянського старостинського округу Тетяни Парфенюк про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. І звіт старости Хоровецького старостинського округу Якова Поліщука про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось такі рекомендації, які виносимо після роботи своєї комісії.